Красавець. Серце просто. Сьогодні 17 серпня 25 року, і хотілося б сказати, що дуже модно останнім часом показувати помідор Мадрід. Ну, ми з Володимиром Ісаєнка нічуть не гірше. І покажу я вам зараз свою огородину невелику. Тут у мене є і трохи на пробу я брав помідор Мадрід і Пінк Хіт. Це все індетермінантні помідори. Покажу вам свій перець Геркулес і жовтий, не пам'ятаю який ще. Що хотілося зазначити за цей помідор. Дуже він великих розмірів може бути. М'якоть така м'ясиста-м'ясиста. Сока майже немає там, він солодкий сам по собі, дуже красивий. Самий перший помідор, який я зірвав, був 690 гривень.
Грам.
690 грам, вибачаюся. Відвіз його тьощі, вона просто очам своїм не повірила, там і ще й переважувала. Ну, давайте ми з Володимиром зараз пройдемося. Я посадив його всього-навсього 5 кущиків, уже частково урожай зібраний, ми його споживаємо з великим задоволенням. Ну, все рівно є екземпляри дуже великі. Давайте і розріжемо, покажемо на вагах, все це покажемо. Ось саме те, що великі залишилося, це ось тут такі грони. Ось бачите, він біколор, ну цей він чогось жовтенький. Ну хай ще повисить. Він не один же ж тут, їх тут багатенько, вже ми ж підбирали. Тобто зверху зав'язується. Звісно, якби професіонали попрацювали з ним, то б у нього врожайність була більша. Ну і в той же час ми ж їх під'їдаємо. Ось дивіться, зверніться, оце Мадрід. І зараз покажемо там, де він двохцвітний. Двохцвітний, зайдемо з другої сторони і покажемо. Ось дивіться, ось він такий оранжево-червоний, жовтий, такої красивої серцевідної форми. Ось іще отут є він такий. От, Володимир, зайдіть, покажіть трошки. Ось от такі красиві сердечки. А тут далі Пінк Хіт пішов. Це вже друга грона, друга грона. Нижні вже позривали. Ну, отак от городина виглядає. Дуже мало місця. Дуже мало місця. І ну, хочеться якихось смачних помідор. І Пінк Хіт теж дуже-дуже такий гарний м'ясистий помідор, солодкий. Ось так ось. Ось дивіться. Ми вже позривали доволі багатько його.
Ну, тут їх багато на цьому кущу.
Да. А з другої сторони в мене тут перець. Перець Геркулес. Ось зверніть увагу, отак от перець Геркулес виглядає. Ось сюди, якщо подивитися, ось перець Геркулес. Він вже набрав своєї технічної зрілості, вже колір, ну вже майже біологічна стиглість у нього. Отакий перець Геркулес. Ну і там жовтий. Зараз можемо показати вам з другої сторони, там картинка більш цікава. Ось жовтенький почав набирати колір. Отак от виглядає воно все. Доволі непоганий врожай. Доволі непоганий врожай. Як враховуючи, що цим займаюся не професійно, а для власного споживання. За рахунок того, що ще воно зелене, то його дуже і не видно, скажімо так. Ну, слава Богу, вже починає набирати забарвлення. До речі кажучи, в такому стані я скуштував, зірвав, не витримав. То він солодкий. Солодкий, звісно, що не такий, як стиглий, тобто технічно стиглість, і він солодкий. Ну і зараз зірвемо Мадрід і покажемо вам його в розрізі. Ну, ось самий стиглий помідор таких середніх розмірів Мадрід. Я його зараз зірву. О, зверніть увагу, який красавець. Серце просто. Отаке серце в руках. Зараз обітру його. Так. Покладемо на ваги. 440 грам. Оце середніх розмірів такий помідор Мадрід. І 300 грамів у нас виходить перчик Геркулес. Ну, давайте розріжемо же ж цей Мадрід. Отак от візьмемо його. Може, треба було плодоножку брати. От, зверніть увагу, яка красота внутрі. І він м'ясистий, такий м'ясистий. Зараз будемо каштувати з Володимиром. Так. Я плодоножку уберу. Розрізаю. Володимир, пригощайтеся. Вам отаку красоту, а мені бочинку.
Він солодкий.
Да, смачний такий, м'ясистий. Як яблуко розрізали, не тече нічого. Дуже смачний, м'якоть щільна. Там, де червоне, таке більше соковите, а от де жовте по краях, там більш щільне. Ну, чудовий, звісно, чудовий помідор. В салат вищий сорт.
Ну, я не можу зупинитися, <laughs> я ще його їм потроху. Дуже смачний. Він того вартий, щоб його вирощувати. Насіння в нього коштує набагато дорожче, ніж звичайний. Наприклад, Пінкіт Хіт, якщо я не помиляюсь, там насінина одна коштувала близько 3 гривень, то Мадрід він коштує 8-9 гривень, щось в залежності від того, де ви будете брати.
А технологія вирощування, особливості, які то є, чи як звичайний помідор? Бо я бачу, шпалеру для нього зробили.
Ну, це ж індетермінантний, високорослий помідор, звісно, що його треба підв'язувати. По землі він може стелитися, але що з цього буде, там фітофтороз буде по повній програмі розповсюджуватися. Ну, підживлення в певні етапи, так що тут для помідорчиків і хазяїв, які вирощують помідор, немає ніякого секрета, так що тут все по традиційній. Ну і я ж не професіонал по помідорах, це так, посадив для себе, землі дуже мало, аби було землі достатньо, то я б високорослими і не займався б. Посадив би звичайних помідорів, їх би вистачило по повній програмі. Ну а так захотілося щось такого незвичного, смачненького в цьому році. І порадили мені Мадрід. Про нього мало хто тоді доповідав. Ну, зверніть ще раз на увагу, дивіться, який він красивий. Просто-напросто.
І смачний.
Да, і смачний. Але ну, він такий, знаєте, як ото диня, начебто трошки.
А, є щось похоже, да.
Да, так що, ну, з задоволенням його їсиш. Зараз виключимо камеру, ми його даємо так точно, <laughs> цей помідор.
Ну да, гарна, звісно, закуска, це вищий сорт. Ну і ще одне таке питання. Тут у вас доволі загущено, тут ось помідор, абрикоса, там перець, тут ось виноград. От, хвороб не було ніяких, ви не обробляли нічим?
Ні, ну по початку ж це ж виноград обробляєш і помідори, перець заходиш. Ну, перець можна не обробляти, він не схильний до болячок, хіба що вершинна гніль. Може його, якщо кальцієм не користуєшся, може накрити вершинна гніль. Ну, так само, як і помідор. Тобто кальцій використовувався обов'язково, і кальцієва селітра під корінь давалась на початковому етапі, і бриксіл кальцієм потім по листу все це робилося, бо інакше буде дошкуляти вам вершинна гніль, що не є хорошо. А так своєчасно його підв'язувати, де пасинкувати, виганяється він в одне стебло, а не Багато. Ну і такий результат я отримав. Так що, як для власного споживання, цілком достатньо його. Так що, не знаю. Я дуже задоволений, що, ну, такий смачний. У мене ще був колись, мені подарували розсаду, помідор називався «Марочне вино». Він теж біколор, ну там смак, ну, дуже теж смачний. Ну, з тих пор я пробував знайти цей сорт помідор «Марочне вино», ну я так його і не знайшов, чесно кажучи, ні разу. Придбав насіння марочного вина, ну то воно взагалі не то було. Тобто трошки люди надурили. Ну, то не так страшно. Помідор та й помідор. То <laughs> з'їли та й з'їли. Це посадили і забули про нього. Ну так що оце він потягається з тим марочним вином 100%. Ну, вони по смаку трошки-трошки інші. Там такий помідорний помідорний смак, а тут він і томат, і, я ж кажу, і диня трошки є. Ну, дуже смачний. Так що і красивий.
Так, і гарний, і красивий, і врожайний все-таки там гронки. Ви вже його і споживали достатньо багато, і висить іще доволі. От. Дякую, Олександр, що показав свій такий результат, гарний результат. От, дякую всім, хто дивився до кінця. От, всім щедрих врожаїв таких же. От, і мирного неба над головою, здоров'я, до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.